Не зі своєї волі вони віддали здоров'я і сили на чужих війнах. Нині нікому виставити рахунок, немає тієї державної машини, яка відправила їх до пекла у юні роки.
Наши власти, прежде всего исполнительные органы, за все эти годы стараются как-то ветеранов поделить. Вот это фронтовики, ветераны Отечественной войны, вот это афганцы, значит, а вот это еще кто-то там.
Цей поділ ветеранів-інтернаціоналістів ображає, тому що вони потребують соціального захисту не менше, ніж ті, хто брав участь у правильних війнах.
Я участник боевых действий, мне за это платят аж 40 гривен, доплачивают пенсию. Много ли это? Понимаете? Человек, который прошел войну, рисковал жизнью, а надбавка 40 гривен.
Матеріальна підтримка і ветеранів Великої Вітчизняної, і ветеранів-інтернаціоналістів залишається недостатньою. Піклуватися про героїв доводиться різним організаціям. У Київському міському палаці ветеранів не лише організовують концерти, а надають безкоштовно чимало корисних послуг, наприклад, юридичну консультацію.
Когда человек не может понять, какую же он пенсию должен получать, когда идет масса всякого рода, вроде бы как бы надбавок, а он ее не видит, но человеку надо куда-то обращаться, и проще всего, конечно, обратиться к нам во Дворец ветеранов, оно им ближе и понятней.
У медичній частині ветеранів консультують лікарі. Можна поміряти тиск, полікувати зуби, зробити ультразвукову діагностику. Кожному клієнтові потрібен індивідуальний підхід і особливе ставлення. Персонал для ветеранів добирається найкращий.
У нас есть ведущие врачи-терапевты, вот, которые работают у нас по совместительству, а так работают в ведущих организациях медицинских.
Допомога і послуги доповнюються й зустрічами, які організовують для ветеранів воєнних дій і конфліктів.
Нет таких мест, где им, я затрудняюсь сказать, где можно бы этим людям в возрасте встречаться. А у нас есть возможность организовать встречи, касательно любого коллектива, любой организации, любого направления, любого толка.
Законодавство передбачає низку пільг для ветеранів війни. Наприклад, інвалідам війни надається 100% знижка на квартплату, учасникам бойових дій – 75%, а учасники війни платять всього 50%. На жаль, пільги на житлово-комунальні послуги залишаються найдоступнішими. А от обіцяне законом санаторно-курортне лікування є нездійсненною мрією. Однак є думка, що вдосконалювати систему соціального захисту потрібно не за допомогою пільг, а підняттям рівня життя всього населення.
Общее социальное положение граждан в стране непосредственно влияет на социальное положение любого ветерана. Любого. Это тесно взаимосвязано. Если даже ветерану что-то там добавили, а с ним в семье или даже не в одной квартире, а в другой живет там дети или внуки, они бедствуют, то ветеран же отдает им.
Нині покращення умов їхнього життя залежить від соціальної політики держави, зниження цін, зростання пенсії, безкоштовні медичні послуги – ці зміни ветерани відчують відразу.
До речі, ми говорили про ветеранів афганської війни. Тим не менш, у 94-му році тодішній уряд ухвалив постанову, якою соціально захищають і тих, хто брав участь в неоголошених війнах, там, в операціях на Кубі, в Африці, на Близькому Сході. Ну, правда, є один нюанс. Досить важко довести, тому що документів тоді не видавали, що ти брав участь в таких операціях. Це були секретні операції. <clears throat> Досить важко довести, що ти дійсно маєш право на якийсь соціальний захист з боку держави. Як ситуація зараз ця?
Зараз, слава Богу, ми в повному контакті з Російською Федерацією, з Подольським архівом. От, це Збройних сил відносно, є архів прикордонних військ, там все. І всі можливості ми використовуємо. Але, розумієте, бувають такі випадки, що ну, приходиться майже через суд доводити. От у нас, значить, один хлопець, він, до речі, служить чи працює в прокуратурі, під час строкової служби, значить, був в гарячій так називаємо точці. Але ту частину, де він служив, розформували і ніяких документів не може знайти. Ви знаєте, чим нам вдалося довести, що він учасник бойових дій? Що в нього збереглись квитки на літак от Аерофлоту, який перевозив в Африку його. От, у нього збереглись квитки. Це вроді як реліквія була. А потім завдяки цим квиткам, тому що не міг в той час солдат строкової служби злітати в Африку. І суд прийняв мудре рішення. От, і такі, ну там ще були хлопці, які вже з ним теж були учасники бойових дій, то, власне, оці квитки на літак і підтвердження його сослуживців, так і вдалося, так сказати, довести, він отримав, що він став учасником бойових дій.
Ви, як очільник організації афганців, можете, напевно, ініціювати, скажімо, в розмовах з урядовцями якісь пропозиції. Да? От, ну, добре, можна відсоток від продажу зброї пускати на соціальне житло для ветеранів збройних конфліктів. Що можна ще зробити?
Ну, перш за все, треба якось нам усім миром, от всією громадою переломити, вибачте, я таке важке слово скажу, мурло чиновника.
У нас є чудові випадки. Закон один для всіх. І там, де чиновник хоче, там, тобто в нього в душі, в серці є щось. І те, і дають житло, і все інше. Я казав про Куліченка в Дніпропетровську. Он мер Чернігова Соколов Олександр, сам ветеран афганської війни. Ну, цілком законним чином він десятки квартир щорічно дає ветеранам афганської війни. І поряд ті ж самі інші наші обласні центри, такого ж розміру, таких же доходів, такого ж фінансування, а там нема. А там у чиновника нема.
Людський фактор включається.
От, да. І тому от наші хлопці, от, і ви пам'ятаєте, в цьому році була ситуація по Черкасам, там, де просто мер, бо він не рахує нас, афганців, захисниками вітчизни. То як, от цього мера чого можна дочекатися? Хоча, я говорю, з другого боку, я вам казав, от я дуже вітаю от наші, як от співпрацюють з владою в наших західних областях, не дивлячись ніякі на політичні погляди, все інше. Роблять, забезпечують все. Да, не так, як хотілося б, але йдуть на зустріч. От, і я говорю, і пам'ятники будують, і житло дають людям. Тому давайте якось ми будемо відділяти милосердя от, від політики, від якихось там ідеологічних моментів. Тим більше, я скажу, виконання законів, да.
Ну і тут питання навіть не тільки в милосерді, а в виконанні законів, які є, які існують.
Мені в рамках нашої організації «Бойове братерство» з Москвою, там у нас очолює Борис Ілліч Громов, довелося в цьому році побувати в Сполучених Штатах Америки. От, і там ми відвідували музей морської піхоти американської, і там таким чином випадково воно вийшло, були американські ветерани афганської війни. Молоді діти, от я зараз, знаєте, от вже з віку там якось, тоді під час війни вони якось, ну, не казались такими молодими дітьми. І оці американські ці пацани, от без рук, без ніг, от, на інвалідних візках. От, і я підійшов, коли представився, що я от української армії генерал, от я воював в Афганістані, там все, наші хлопці були з нашого військового аташату, за мною там перевели дуже чудово. Ви знаєте, ці американські хлоп'ята, вони просто були спантеличені, вони от мене просто руками щупали. От, і коли ми спілкувалися, побачили, розумієте, що солдат один одного завжди зрозуміє. Політики не розуміють, а солдати розуміють.
Давайте, до речі, послухаємо, що глядачі пропонують чиновникам, державі, як покращити соціальний захист ветеранів. Подивимось.
Я думаю, що соціальна програма повинна працювати лише на розвиток, на удосконалення і на те, щоб ці люди жили достойно. Вони виконували свій інтернаціональний обов'язок, вони деякі життя віддали, родини лишилися. Я думаю, що це саме та категорія людей, яка повинна жити якнайкраще.
Ну, льгот много. Важно, чтобы они работали, эти льготы, а не просто словами звучали.
Должна быть достойная пенсия, чтобы люди могли жить.
Поименные выплаты, вот именно поименные, потому что если там бесплатный проезд, это, ну, может, не каждому оно и надо на самом деле. Вот. А если материальные именные, там, каждому, допустим, там, каких-то 1000 гривен, я думаю, это им никогда не помешает.
Льготы, наверное, на проезд в первую очередь, льготы на оплату коммунальных услуг, как мне кажется лично. Ну и, наверное, даже не знаю, какой-то соцпаёк, это был бы хороший вариант. Может быть, какую-то льготную медицину.
Предоставить льготы, предоставить им нормальные человеческие условия, чтобы они могли жить, обеспечивать себя лекарствами.
Во-первых, какое-то пенсионное обеспечение, я так думаю, должно быть достойное. Люди прошли войну, которая, не дай Боже, никому пережить. И потом, наверное, какие-то льготы по налогообложению.
Более внимательно относиться к ним, и все-таки эти люди выполняли долг перед Родиной, той, которая была.
Квартиры им дать хотя бы, и да, лечить нормально людей.
Ну, власне, зараз бліц-опитування підтвердило те, про що ми говорили 40 хвилин нашої передачі. Скажіть, так резюмуючи, наскільки змінилося за 20 років ставлення до вас, до ветеранів Афганістану, і чи можна чекати, що все-таки будуть вирішені ті соціальні проблеми, які накопичилися за ці роки?
Ну, власне, знаєте, я в початку нашої бесіди казав, що люди, суспільство, Україна, українці до нас відносяться чудово, а, на жаль, держава не дуже. І, до речі, я хотів би привести слова нашого співака такого Розенбаума Олександра Яковлевича, що він сказав таке, що я родину свою люблю, а государство ненавижу. Це дуже багато в цьому сенсі сказано. Хоча, не буду кривити душею, у нас пільги, до речі, збереглись тільки в Україні. У всьому СНД їх вже давно нема. Зараз, от останнім часом, завдяки нашій співпраці, от, я не кажу там якоїсь там Улесливі слова, але з урядом є надія, що будуть покращення ситуації. Якраз навіть ті речі, які сьогодні оці люди казали в інтерв'ю, от таким чином. Тільки єдине, що поки ми ніяким чином не погоджуємося на монетарну заміну пільг грошми. Бо це зразу надурять 6 секунд. От. А якраз оці комунальні пільги і це все воно дає багатьом сім'ям, особливо інвалідам, просто виживати. Просто виживати. Тому я висловлюю впевненість, що все-таки держава подивиться на власний народ і теж повернеться до нас лицем.
Дякую, Сергій Васильович, за те, що взяли участь в нашій передачі. Наш ефірний час вичерпано.
Дякую.
З війнами, як і з революціями. Якщо заколот вдалий, в історію війде як революція, якщо ні, назвуть путчем. Воїнам переможної війни фанфари, невдалу війну назвуть несправедливою. Дарма що люди під присягою виконували свою роботу. Не одна держава зламала собі зуби об В'єтнам, але Голлівуд зробив чимало культових фільмів про цю війну. Своїх дітей доводиться от виховувати на цій голлівудській естетиці. Це була програма «Соціальний статус». Сьогодні ми говорили, як українська держава захищає ветеранів афганської війни. Без демагогії, була ця війна справедливою, тобто переможною, чи ні. Завтра у цій студії обговорюватимуть важливі проблеми охорони здоров'я. Я з вами зустрінуся за тиждень. Нехай щастить.